Доброго дня, площадка Євротюк. Сьогодні двадцять перше січня двадцять п'ятого року. Запрошуємо всіх, кому цікава сільхозтехніка, на нашу стоянку. У нас є великий вибір комбайнів, прес-підбирачів на рулонні тюки, на квадратні тюки. Є розкидачі міндобрив, є косарки,
Є косарки з кондиціонером.
комбайни будь-які, є з кабінами, без, є граблі. По тюковим прес-підбирачам величезніший вибір, більше ста штук. Запрошуємо до нас, якщо вам цікава дана техніка. Один з перших проданих прес-підбирачів у двадцять п'ятому році, Рів'єра сорок два. Недорогий, надійний прес-підбирач середньої потужності. Це сорок друга Рів'єра. У нас їх є декілька штук. Е, той прес, який на машині, він коштував три тисячі вісімсот доларів. Є прес в майже ідеальному стані, майже коштує шість тисяч доларів.
Це його напрацювання.
І йдемо далі. Є прес, який, можна сказати, що він новий. Загалом тюкових прес-підбирачів на сьогоднішній день сто чотири штуки. І ось Рів'єра сорок два, це новий прес. Кому цікаво, ціна цього преса сім тисяч доларів, але він майже не працював. Слово ідеальний – це про нього. Вся шахта в фарбі. Повторюсь, це сорок друга Рів'єра і ціна його сім тисяч доларів. Лялька.